Если эти медикаменты, их сюда выставят, мы их здесь осмотрим.
Доброволец. Ну вот подписано, шприцы, чтобы вскрывать.
Нет, будем просто доставать, что надо.
Маємо якісь пластирі, що тут, якісь там Реосор, Білак, Юрія Фарм. До хрена чого маємо. Целебрекс. Ну тут повний набор, тут якоїсь нозології встановити неможливо. Тут от всього. Є от головної болі, от Ну огляд, ось огляд, зробили. То, що ви пропонуєте, це вже обшук. На обшук там уже інший розклад.
Зараз, бляха, атомну бомбу, блін, по тому напишу.
Ви не представитись не можете.
Зайдіть, будь ласка, на пішохідну доріжку.
За яких підстав? Ви хто такий?
Я?
Так.
Командир первого взводу лейтенант Шкуренко.
Дуже приємно.
Пан Шкуренко, ви зупиняли цей автомобіль? Цей мікроавтобус?
Я лично його не зупиняв.
А хто зупиняв?
Будь ласка, зайдіть на...
А хто з ваших колег його зупиняв?
Значить, так, звертайтесь в прес-службу на Богдана Хмельницького, вам все нададуть.
Мені нададуть інформацію, хто зупинив зараз львівський автомобіль?
Да. Все вам нададуть.
А мікроавтобус?
Що я вам смішне розказую, що ви
Ну, це насправді дійсно дуже смішно.
Що смішно?
Ну те, що ви не можете зараз сказати, хто зупинив автобус з львівськими номерами.
Я вам не повинен нічого розказувати, розумієте?
Ні, ну ви кажете, щоб я звернувся в прес-службу.
Вон, будь ласка, ви зайдіть туди і там знімайте мене.
Дайте мені, скажіть ім'я людини, яка зупинила мікроавтобус.
Я вам все дам. Слухайте сюди. Вам я не зобов'язаний нічого давати.
Ну добре, я пішов шукати далі.
От туди.
Скажіть, будь ласка, ви часом...
Будь ласка.
Ні, це ви пхаєте. Скажіть, будь ласка, ви часом не зупиняли цей мікроавтобус?
Часом ні.
А не підкажете, хто зупиняв? Я журналіст.
Дуже добре.
Ви не зупиняли цей автобус? А хто зупиняв? От я вже запитав трьох співробітників, ніхто не зупиняв. А скільки у вас тут є співробітників?
Закрили пальцем.
Скільки у вас тут співробітників?
Як ваша фамілія?
Представтесь, будь ласка, Тищенко Володимир.
Тищенко. Дуже приємно.
А ваше як прізвище?
Поліщук Костянтин Євгенович.
Євген, і ще раз, Євген?
Повторюю, Поліщук Костянтин Євгенович.
Так. Костянтин Євгенович, скажіть, будь ласка, хто зупинив автомобіль з львівськими номерами?
З Львівським?
Так.
Інспектора.
Інспектора? А які? Як прізвище цього інспектора?
Ну, не знаю, ми тут не...
А скільки у вас тут інспекторів?
Ну, можете посчитати.
Ну, бачимо,
по машинах. Я не веду. Зійду, будь ласка, де ваш фонарик? Фонарик де ваш?
У вас виходить так,
Засвітіть фонарик, щоб вас бачили водії. А у вас є?
Ні, немає.
Нема? Ну, За двох тоді, будь ласка, його на узбіччя, а ви світіть з боку.
я за двох.
Далі, далі.
А скажіть дійсно, як часто ви...
Будь ласка, ви не чуєте?
Я вам
Зійдіть на узбіччя. Бачите, як люди всі чемно ходять на узбіччя, а ви вийшли сюди.
А вас оце, ну, як вам, вказівки якісь вказівки вам надають, щоб зупиняти? Ні, я не чую.
Ну серйозно, виходить, хтось один зупинив, втік, і вас залишив.
Послухайте, будь ласка,
Мене звати Гончар Ярослав, я активіст Автомайдану. Сьогодні, 10 лютого, до штабу Автомайдану Надійшла інформація про те, що активіста Львівського автомайдану спинили інспектори ДАІ на Житомирському КП, і вони намагаються провести обшук автомобіля, і є підозра на те, що збираються підкинути в автомобіль наркотичні засоби. За цією інформацією автомайдан прийняв відповідні міри реагування, серед яких інформування чергового народного депутата України, інформування двох сотень, які є черговими, і безпосередньо активісти автомайдану, які є черговими, вирушили на місце події. Прибувши на місце, ми побачили досить значну кількість співробітників МВС, серед них були співробітники Державної постової служби, даї України, да? Співробітник, начальник слідчого підрозділу Святошинського РОВД і оперативно-розшукова група. Після перемовин з ними дійшли згоди про те, що ті коробки з медикаментами, які були виявлені при поверхневому огляді, ми вилучаємо, складаємо про це акт і доставляємо їх до найближчої лікарні з метою передати на баланс цієї лікарні. Власне, це зараз і відбувається. Співробітники слідчого підрозділу складають відповідний акт, де буде описано, не знаю яким чином, просто 4 коробки, в яких лежать медикаменти, тому що в нічний час доби при такій температурі і вологості, я рахую, це взагалі варварство так ставитись до людей, які останні гроші передають на Майдан, щоб допомогти, ліки. Частина з того, що є, вже є ризик того, що воно втратить свою функцію, за якою вони призначені, ці ліки, тому що при такій температурі в такому місці робити огляд ліків.
Яка підстава була взагалі от зупинення автомобіля?
Ми це не вияснили. Щойно ми намагалися знайти інспектора ДАІ, який здійснив зупинку, на що нам повідомили, що щоб дізнатися цю інформацію, треба звернутися до прес-центру МВС України.